Усім привіт! З вами я, Каріна, і сьогодні я хочу показати вам фокус. Е, фокус зі зникненням монетки. Ось така монетка, вона повністю справжня, вона не гнеться. Ось. Стакан. Він повністю справжній, ніде нема ніяких отворів. І звичайнісінькі серветки. Ось. Е, можна взяти дві серветки або три, можна навіть і чотири, але одну не вийде. Це вже так по бажанню. І спочатку я вам покажу цей фокус, а потім покажу, як його виконати. Накриваємо серветками. Ось. Там є монетка. Цей фокус ви можете виконати на якихось днях народженнях, новосіллях, на різних торжествах, бенкетах. Це зацікавить ваших гостей, я можете також знімати відео, це зацікавить телеглядачів. І що ж, там є монетка. І зараз я попробую виконати цей фокус. Є. Ще раз є. Навіть ще раз є. Ну тоді. І немає стакана. Ось лише дві серветки, вони повністю пусті. І монета. А тому що стакан тут. Він пройшов крізь стіл. Зараз я покажу, як виконати цей фокус. Ось так і робимо. Ставимо на монетку, накриваємо серветками. Так, е, ну, накриваємо серветками двома. Ось. І щось говоримо, щоби е, стискати серветки, і вони прийняли форму стакана. Ось. От. Форма.
Стакан. Ставимо на монету, показуємо, що там є монета. Ховаємо одну руку під стіл, бажано ліву. Показуємо є. Показуємо, ми виконали фокус, але не вийшов. Ще раз. І ще раз. Не вийшов. Потім ставимо руку так і робимо так, щоб стакан впав. Але це робимо нижче, щоб ніхто не помітив. Потім під столом робимо звуки автоматичні. Ось. Ось. І ось показуємо, що немає стакана. А в цей час ви зловили стакан рукою. Але синхронічно робимо ці звуки під столом. З вами була я, Каріна. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую. До побачення. Па-па.